Нарешті почалося. Кацапи вже настільки звикли до невідомих добрих дронів, які роблять вжжж у російському небі, що тепер їм це навіть подобається. Ну а що ми? Ми не можемо відмовити сусідам в такому задоволенні. В Москві так довго марили ядерним вибухом, що довелося організувати його репетицію. Правда, є нюанс. Ця репетиція у Тверській області на артилерійсько-ракетний арсенал. Повний т***ець, тобто торопець, як кажуть місцеві.
Ну вот это вообще нормально было, мне даже понравилось, даже в ушах зазвенело. Согласен, полнолуние охуенно, такая погода мне больше нравится.
Місцевим сподобалося, а ось губернатору не дуже. І хоча російське Міноборони сором'язливо забуло розповісти про дрон-атаку на Тверщину, там за інерцією продовжують підлизувати посіпакам Білоусова.
Сегодня в результате прилета беспилотных летательных аппаратов на территорию Российской Федерации отработала система ПВО Министерства обороны. Беспилотные летательные аппараты были сбиты. При падении произошел пожар.
Що за нерозберіха? Якщо все збили, що ж тоді один із найбільших складів зброї в Росії? У нас є відповідь, дуже базована, і навіть не відповідь, а зізнання від Кремля.
Дорогие граждане, сегодня я вынужден обратиться к вам с тревожным сигналом о совершенно новой угрозе, которая надвигается на наше Отечество со стороны недружественных стран Запада.
США, Великобритания и весь так называемый коллективный Запад втайне начали поставку нацистскому режиму Украины нового поколения летального оружия.
И, к большому сожалению, мы с вами уже стали свидетелями его неоднократного применения.
Как вы прекрасно знаете, наши средства ПВО способны сбивать любой тип ракет, снарядов и дронов со стопроцентной точностью.
Но кровавый Запад в очередной раз перешел красные линии и начал поставлять киевскому режиму не далекобойные ракеты и не ядерное оружие, а запрещенные Женевской конвенцией
Обломки.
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 Так, це був діпфейк, але дуже пророчий від телеграм-каналу «База це Х'юстон». Втім, далі вже пряма мова із Москви. Росія в останній рік прям добряче відчула, як її нафтобази, склади та аеродроми постійно прогрівають українські безпілотники. Чи їх обломки, хто там розбере.
Да, во всем мире теперь это всем стало понятно.
Тепер Путін хоче своїх дронів і побільше.
В текущем году выпуск беспилотников планируется увеличить в разы. Ну, а если сказать поточнее, Практически в 10 раз. В 10 раз. Работа по проектированию, испытанию и серийному выпуску беспилотников будет вестись на базе особых научно-производственных центров. До 2030 года в разных регионах планируется создать 48 таких площадок.
Ех, Володимирич, ти, мабуть, не зовсім зрозумів. Більше центрів зі збору безпілотників на болотах – це означає більше роботи аналоговнєтної ППО. І ще більше зруйнованих в хламіну будинків росіян, які ж, как би, вне політики. Та й ще одне запитання. Хто буде керувати цими тисячма дронів? Бо СВО йде настільки за планом, що російських дронарів тепер відправляють у піхоту.
Эрнест, Гудвин и Большой получили сегодня задачу уйти в пехотные порядки. Вот, без объяснения причин, просто, просто, просто. Хотя мы их прекрасно знаем.
Російська пропаганда в печалі каже, що найбільш досвідчених операторів БПЛА відправили на м'ясо, бо не треба було розпускати довгого язика і потякати зайвого про бізнес військового керівництва.
Поэтому, если вдруг случится так, что с нами что-то пойдет не так, не тем боком, если мы оттуда не вернемся, или хоть один из нас не вернется, то второй даст показания, почему получилось так, а не иначе. И если мы не вернемся оба, значит, эта запись будет доказательством того, что мы оказались правы. Ну чё, вазелина вам в ленту, дрожите.
А мы идем. Присяга, долг. <laughs> Все как положено, да.
Родина ждет.
Всем привет.
Російських окупантів чекав долг родині, а їх родичів тепер чекає нова біла лада. Ну, це якщо пощастить із гробовими виплатами. Так що Путін може далі будувати плани на виробництво безпілотників, а його генерали будуть і далі утилізовувати операторів цих безпілотників. Така гойда нас влаштовує.
Ну, честно говоря, это не может не радовать, но далеко не все задачи еще решены.
Ернест і Гудвін тепер можуть займатися аеророзвідкою хробаків у могилах. А у Путіна є інші важливі справи – послухати звернення особового складу.
5 дней штурма. Живых осталось нас двое. А я и Хома. Иду домой. Не знаю, смогу дойти или нет. Сыночка, я тебя люблю, если что. Мамулечка, женочка моя, тоже тебя люблю. Всех люблю. Мне надо, главное, сейчас выйти. Идти примерно километров 20 с чем-то. Сил нет.
Ничего нет.
Російський окупант щось не надихнувся відновленням історичної справедливості. Мабуть, тому що бачив, як в чорні пакети вклався увесь підрозділ. І тепер цей любитель Достоєвського каже, що час самостійно евакуюватися. А що, так можна було?
Уважаемый президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин, а также министр обороны России, хочу обратиться к вам. Мне сейчас, конечно, очень, может быть, даже стыдно говорить эти слова, но все-таки я это скажу. Сейчас, в данный момент, я эвакуируюсь с фронта. Мы получили приказ от нашего командира выступить на боевую задачу. Все достойно ребята выступили, но, к сожалению, выжили не все. Выжили всего лишь единицы.
А чому вижили не всі? Тому що росіяни не брали майстер-класу у Віталія Кличка і не можуть дивитися в завтрашній день.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Из ребят осталось почти никого. Прошу вас предоставить мне законное право в соответствии с 506 приказом, либо же по окончанию контракта, который у меня заканчивается 26 октября, я хочу жить, хочу видеть свою любимую жену, своих детей, увидеть, как они пойдут в школу. Прошу вас, если это возможно, предоставьте мне такую возможность. Служу России.
Любиш служить Росії, полюбиш тепер сидіти і в буцегарні. Теж таке вигадав, якісь там накази, контракти. Пішов воювати, то доведеться воювати до побєдного конца. Але швидше просто до кінця свого життя нікчемного. Ну і щоб таких 500-х отказників у Росії було менше, Москві доведеться задіювати важку алкодипломатію. Треба росіян швидко залякати, щоб йшли на священну війну. І поки Медведєв не може учуняти після складних вихідних, доведеться відпрацьовувати Маші Захаровій. Зачіска в стилі «Я бухала, ну і шо?» І нові горілчані фантазії про Курщину. Зроблю паузу для того, щоб ви підписалися на канал «Вечір» і поставили лайк цьому відео. Ну а ми за кілька секунд продовжимо. Хто не підписався, той москаль.
Есть просто прямые данные, свидетельства о создании боевиками ВСУ в российском приграничье подобия концлагерей, куда они под дулом автомата помещают местных жителей по разным причинам, не сумевших покинуть небезопасные районы.
Очікувано, що доказів у Захарової зась. Ось відео, як місцеві в Курській області радіють допомозі від ЗСУ. У нас таких відео багато, а звірств, про які белькочуть в російському МІДі, чомусь жодного. Якась нестиковочка.